Вас вітає інтернет-магазин Приціл.ua. Сьогодні ми розкажемо всю правду про патрони холодної пристрілки 12 калібру. Вони можуть постачатися ось в таких от пакетах, можуть бути з батарейками, без батарейок. В нашому магазині батареєчки будуть в комплекті. І так, сам патрон холодної пристрілки доволі таки важкенький. Беремо батареєчки, вставляємо літерами догори. Літерами догори одну, другу, третю. Як бачимо, вже патрон починає світити. Закручуємо капсуль до кінця. Для прикладу ми взяли ТОС 34 у 12 калібрі. Вставляємо в ствол верхній. Заходить отак вільно, начебто. І дивимося, перевіряємо, ставимо лист бумаги, де у нас знаходиться сама крапка. Як видно, крапочка трішечки ось лівіше уходить. От. Для того, щоб пристріляти, що треба зробити? Треба з цієї сторони ствола натиснути пальцем і знайти те положення патрона, яке буде по центру. Ось, бачите, притиснуюся, він став по центру. Це буде з усіма патронами, які ви не купляли китайські, вони все одно будуть отак гуляти. От, далі листочок бумаги прибираємо, зводимо коліматорний приціл і цю крапочку на 50 метрів. Далі пристрілюємо обов'язково в гарячу, бо балістика кулі буде відрізнятися. І ще дивіться, який лайфхак я придумав. Для того, щоб не було цього шату, що тут є, я один моточок із стрічки замотав чуть-чуть нижче самого капсулю і прямо під капсуль. Але коли прямо під капсуль, то тоді важкувато його витягнути. Він там ущільняє це місце. Важкувато його витягнути і, ну, може заклинити. Звісно, є шомпол там. Достать можна, не у всіх може бути шомпол, коли ви пристрілюєте. То щоб ви знали ці нюанси. Як це буде на практиці виглядати. Вставляємо батареєчки. 1, 2, 3. Закручуємо.
От. І вставляємо знову ствол. Заходить так само вільно, але, є але. Дивіться. Лазер показує рівно по центру. І якщо я буду тиснути з цієї сторони ствола на патрон, то він, звісно, уже, бачите, не міняє свої позиції. Ось я вліво-вправо, вліво-вправо так тисну і вверх-вниз. Так. Щас прислоню. Ось вверх, вниз, вліво, вправо, і він уже не міняє свого положення. Тому ось такий лайфхак вам. Все одно це буде економити вам гарячі патрони, пристрілки, ніж ви купите один цей патрончик і будете просто батареєчки заміняти. Якщо придбати можна ці патрони в нашому магазині, посилання на них на карточку товара нижче.